Вишиванка – національний оберіг, що підносить нашу культуру і духовно єднає усіх громадян від заходу і аж до сходу. Нашу вишиванку я буду вишивати хрестиком, оберегом від злих духів.
Прямий хрестик – символ творця, сонця, чоловічого начала, а косий – місяць, жіноче начало.
Давайте збагатимо нашу вишиванку шевроном, адже обернуті вершини шеврона вниз символізують жіночу або матеріальну сутність, а вгору – чоловічу або духовну сутність.
Одним із головних орнаментів української вишиванки був ромб, адже він символізував союз сонця і землі, плодючість.
А ромб із крапкою посередині, як у справжнього господаря, символізує засіяну ниву.
Я хочу урізнобарвити нашу вишиванку хвилястими лініями або зигзагами, які уособлюють собою воду, дощ, плинність часу та еволюцію світу.
І на кінець пустимо нашу вишиванку до танцю. Адже такий орнамент, як кривий танець або безконечник, був завжди символом вічного буття, життєвого шляху, сили та життєвої енергії.
Бо українському роду нема переводу.